Доброго дня! Вас вітає Національна служба здоров'я України. 1 жовтня – це Міжнародний день людей похилого віку, і піклування про здоров'я цих людей особливо важливе для збереження якості життя. Тож сьогодні ми розповімо, які безоплатні медичні послуги держава гарантує людям похилого віку. У програмі медичних гарантій є усі необхідні послуги для того, аби попередити проблеми зі здоров'ям, виявити серйозні захворювання на ранніх стадіях і вчасно почати лікування, а також контролювати перебіг хронічних захворювань і вчасно отримувати медичну допомогу в екстрених випадках. Для людини будь-якого віку, в тому числі і старшого, важливо мати сімейного лікаря і бути з ним на зв'язку. Це лікар, який вчасно розпізнає загрозу для здоров'я пацієнта, зважаючи на фактори ризику та спадковість. Цей лікар допоможе виявити і контролювати хронічні захворювання, призначить профілактичні обстеження, вчасно спрямує на консультацію до лікаря-спеціаліста або ж направить на інструментальні дослідження чи обстеження. За рецептом від сімейного лікаря люди похилого віку мають можливість отримувати безоплатно або з невеликою доплатою доступні ліки. Ця програма постійно розширюється, і перелік захворювань, від яких можна отримувати медикаменти, уже досить великий. Йдеться про хронічні захворювання, які добре піддаються контролю, якщо пацієнт регулярно приймає ліки. Зокрема, це ліки від таких захворювань: серцево-судинні, профілактика інсультів та інфарктів, бронхіальна астма, діабет другого типу, нецукровий діабет, інсулінозалежний діабет, тобто інсуліни, розлади психіки та поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона і хронічне обструктивне захворювання легень. З початку цього року 1,5 мільйони пацієнтів отримали свої доступні ліки, із них понад 55% – це люди віком від 65 років. Перевагою програми є не тільки те, що вона допомагає знизити витрати на ліки з власної кишені, а й те, що доступні ліки можна отримати у будь-якій аптеці країни, яка працює за договором з НСЗУ, незалежно від того, де виписали рецепт. На час дії воєнного стану рецепт на доступні ліки може бути не лише електронним, а й паперовим. А виписати його може будь-який лікар первинної ланки, не обов'язково той, за ким укладена декларація. Якщо ви підтримуєте зв'язок із вашим сімейним лікарем, виписати рецепт він зможе і по телефону, а щоб отримати ліки, не обов'язково йти самому в аптеку. Можна передати номер рецепту рідним або близьким. Програма медичних гарантій гарантує людям похилого віку усі види спеціалізованої медичної допомоги. Це консультації спеціалістів, аналізи, обстеження, госпіталізації та операції. Особливий акцент на лікуванні інсульту та інфаркту, а також на обстеженнях для ранньої діагностики онкології.
Пацієнти з інфарктом та інсультом отримують все необхідне для лікування безоплатно. В разі появи симптомів цих захворювань все, що потрібно зробити, це викликати швидку за номером 103. Весь комплекс медичної допомоги пацієнту, включаючи необхідні обстеження, оплачує НСЗУ. Що стосується онкологічних захворювань, особлива увага приділяється ранньому їх виявленню, адже лікування онкології на ранніх стадіях дає пацієнту більше шансів на одужання. Тому у програмі медичних гарантій передбачено 6 інструментальних досліджень для виявлення таких захворювань. Йдеться про гастроскопію, бронхоскопію, гістероскопію, колоноскопію, цистоскопію та мамографію. Людям похилого віку рекомендують проходити ці дослідження періодично. Вони повністю безоплатні за направленням лікаря. Виписати направлення на ці обстеження може як сімейний лікар, так і профільний спеціаліст. Наостанок хочу нагадати, що незалежно від того, де зареєстроване місце проживання, люди похилого віку можуть отримати медичну допомогу у будь-якому медичному закладі країни, який має договір з Національною службою здоров'я. Це стосується як внутрішньо переміщених осіб, так і тих, хто не змінював місце проживання. Пацієнт сам обирає, де йому зручно отримати медичну допомогу, а оплачує її замість пацієнта Національна служба здоров'я України. Дякую за увагу.